Радий вітати всіх на каналі Селянин, друзі. Сьогодні ми відправилися знову провіряти корчові гриби. Так що затягувати не буду. Дивимося на годинник, що у нас тут десять сорок шість, двадцять четверте число. І ми зразу приступаємо до пошуків грибів, які нас зустріли зразу при вході в ліс. Ось такий красавчик один. І ось тут недалеко є ще один, якого я замітив. Надіюсь, що сьогодні знайти багатенько. Ось такий темнесенький коричневий грибок. Так, такі два. Відкриваю сьогоднішній наш похід, так що не буду затримувати вас. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Так як я від п'ятниці не був у лісі і не знаю, що там в лісі відбувається тепер. Тепер буде дуже цікаво побачити, чи є якісь зміни по грибах, де вони появляються найчастіше і де їх можна більше знайти. Ну і чи вони самі частіші стають, чи знову червиві. Непоганенький такий гриб попався. О, досить немаленький, великий. Корінь чистенький. Гриби, як бачите, вони всі уже не маленькі, хоч людей і багато є, але все рівно вони пропускають і гриби успівають вирости такі великі. І, скоріше всього, що багато дуже пропадає таких грибів. Не очікував я таких находочок у цьому. Трошки обірвався. Гриби дуже хороші. Такі, знаєте, насичені вже. Ну, не переростки, але вже такі хороші, молоді. І такі чистесенькі. Білосніжні прям. Я перше тут проходив, я замітив того попереднього гриба. Але не замітив ось ці два гриба, які сидять прямо на дорозі тут.
Я так бачу, що малих грибів практично вже немає на цій стороні. Це сторона Карапчева від Станівців. І тут уже грибів малих нема малька. По корчах тільки ось такі великі, середні і переростки. Тут уже чуть молодші. Дивіться, як гарно сидить у листочках. У нас тепер на вихідні така гроза пішла. Так блескало, гриміло. Така злива пішла, що думав, що криші позриває. Але гриби є все рівно. Є дощик, є сонечко, так що їм якраз це дуже треба було. По грибах дуже видно, як вони шукають сонечко. Дивіться, такі промінці пробивають сонця прямо на гриба, щоб рости. І він там прямо виліз, прямо на сонечко тому. На ранішні промінці. Ой, хто це у нас тут такий солодкий? Дивіться. Дивіться, які горобчики два. Прямо в дорозі сиділи. Класненькі, такі маленькі. Чесно вам скажу, я не очікував настільки грибів багато іменно так, що не треба шукати їх. Просто в дорогах, по краю корчів ідеш, і отакі гриби є. І це після вихідних, де люди прийшли. Я думаю, що це люди так як не збирали або взагалі тут не проходили, тому що це щось дуже багато, що я лише зайшов в ліс і така кількість грибів вже є на, на самих краях. В цих корчах я був у четвер. Подивіться, які вже гриби. І вони вже червиві, дивіться, повиростали. Це від четверга, вони попадали аж. Вони просто переростки. Зараз подивлюсь, чи щось можна з них добре ще взяти, якщо ні, то прийдеться так, які лишати. Ось що лишається місце і все. Гриби вистрільнули швиденько і, і просто гниють уже.
На старих місцях, там, де багато я тоді знаходив, бачите, вже кидаються другі. Тими разами не було, як я йшов, а вже тепер, бачите, по одному починають появлятися вже. Пройшов я так немаленько корчиків. І за довгенький час аж тепер знайшов гриба коло ось такого болота. Ці болота дуже опасні, бо вони можуть ще й втягувати в себе. Якщо чесно, то мені багато грибів не треба. Мені би знайти ще таких штучок двадцять і все. Я би зразу йшов додому. Тому що такі гриби замінюють ой, як багато малих. Дивіться, над якими берегами вони. Тут такий яр. Є мошки трохи. І гриби там коло моху. Я, звичайно, люблю шукати гриби. І такі нелегкі гриби, які даються там під землею, в листі. Ну ось цього гриба як я мав би там замічати? Я замітив лише капельку корінчика. І все. Така кавулька заховалася від мене. Я вже навіть думав вилазити вже в берег, іти з цього місця, потім замітив ось тут два гриба ще. Такі лопухи. Ну, напевно, вони не дуже вже і добрі. Давайте, може, перевіримо, чи є смисл якийсь їх брати, чи ні. Так, корінчики відріжемо від них. Ну, сюди чистий, бачите. Сюди білосніжний цей. А от шапки, бачите, червиві. Ось.
Так що це ми залишимо так і тут. Нехай вони собі ростуть. Давайте цей дивимося, також червивий. Хоча корінь тут десь, який він білосніжний. Ну, ми залишимо їх тут, для того, щоб вони розмножувалися. Ось якісь павучки лазають по грибу, дивіться. Так швиденько. Бачу декілька ще таких середнячків. Ще непримітно так сиділи. Дивіться. Папороті. Заховані, красиво. Дуже красиво. Я вже думав, що нема нічого, думав вже розвертатися додому. І тут якраз попадаються вони. Три штучки. Непогані такі середнячки, бо ну, нема більших, а по дорогах уже люди пройшли. І такі десь лишаються ще. Красунчики такі попалися мені попри дорогу в корчах. Досить такі непоганенькі. Дивіться які. У нас поповнення в дубиках уже. Ось які красиві білі гриби. У нас дубовий лісочок. Тут з двох сторін він є, тут через дорогу ще один там. З двох сторін. І в одної з сторін є гриби.
Дивіться, який чистий корінь. Ні, тут заметно два. Не знаю, може десь ще є тут по корчах. Тут так якось необично вони ростуть, що їх знайти тут важче набагато. Наш похід сьогоднішній, друзі, прийшов до завершення. Ми сьогодні походили трішечки, щось трішечки знайшли. На часах у нас тринадцять сорок сім. І у нас чуть більше половини корзинки. Як бачили, то гриби досить немаленькі, середнячки. Є чисті, та якось такі вони чисті, є чуть червивенькіші. Ну, вони йдуть до чистоти. Тепер білі підуть, і тоді гриби пропадуть трішечки. Я думаю, що буде невеличкий перерив. Після чого вони заново підуть вже, ну, вже усі чесними. Вам усім дякую, хто прогулювався зі мною по пошуках білих грибів, по наших прикарпатських лісах. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, пишіть обов'язково коментарі. З вами був Селянин, я з вами не прощаюся, але зустрінемося в новому відео. До зустрічі і пока. Буквально в десяти метрах звідсілях я закінчував відео і виходив уже з лісу. Майже, бачите, в мене тут вихід іде з лісу. І подивіться, що я замічаю прямо в корчові в дорозі стежки. Із-за сонця не так виднося. <laughs> Це у нас білий грибик. Ось так прощаються гриби зі мною, коли я виходжу з лісу.